Друзі, добрий день! Хочу залишити невеличкий відеовідгук про тепловий насос компанії Raymer. Це тепловий насос моноблочного типу повітря-вода, який змонтовано вже до готової системи опалення. Як бачимо, ось там під'єднується подача і обратка від будинку теплоносія, і безпосередньо нагрів теплоносія відбувається вже всередині в тепловому насосі. Це тепловий насос на 11 кВт, вибраний трошки з запасом для даного будинку площею майже 100 квадратних метрів, що в принципі покриває всі його тепловитрати навіть в дуже холодний зимній період. Також хочу показати вам котельню, як вона обв'язана. Запрошую до будинку. Друзі, давайте зробимо швиденький огляд котельні. На безлад не звертайте уваги, тому що ще все в стадії ремонту. Ось так виглядає котельня даного будинку. Ось колектор теплої підлоги і бак непрямого нагріву від компанії Raymer. Це бак на 200 літрів з збільшеним змійовиком на 3 квадратні метри. Він дає дуже швидкий нагрів гарячої води і, в принципі, безперебійне постачання для даного будинку гарячої води. Можна навіть набирати ванну. Тут ми бачимо трьохходовий клапан, який розподіляє потоки теплоносія по системі опалення або на теплу підлогу, або якщо температура знизиться на 3 градуси в бойлері, також гріється бойлер, що дуже зручно. Також хочу звернути увагу на ось такий невеличкий контролер. Через нього відбувається управління теплового насосу як по обігріву приміщення, так і по нагріву гарячої води. Але зазвичай я використовую мобільний додаток, так як це набагато зручніше, тому що телефон завжди під рукою. Ну і можна віддалено керувати повністю налаштуваннями всім по температурі як теплої підлоги, так і гарячого водопостачання, що дуже-дуже-дуже зручно.